Завтра у Києві відбудеться презентація українських отаманів, команди, яка вже у цю п*ятницю дебютуватиме у всесвітній серії боксу. Нагадаю, в складі цієї команди виступатимуть усі найсильніші вітчизняні аматори. Далі у «Проспорті» більш докладно про лігу WSB, яку ще називають містком між любителями і профі.
Всесвітня серія боксу, або ж WSB – це клубний чемпіонат, у якому беруть участь 12 команд з усього світу. Поєдинки відбуваються лише у п'яти вагових категоріях. Формат проведення – 5 раундів по 3 хвилини без шоломів. Тобто щось середнє між аматорами і профі.
Это, можно сказать, определенный такой плавный переход боксеров-любителей в боксеры-профессионалы.
Дебют українських отаманів припав на третій сезон WSB. Наша команда потрапила у групу Б, де зустрінеться з клубами із Казахстану, Італії, Німеччини, США і Великобританії. Далі стадія плей-офф, до якої вийдуть по чотири кращі команди з кожного секстету. Чинними чемпіонами є італійці, а ось головними претендентами на перемогу цього сезону називають найближчих суперників українців із казахською Астана Арланс.
Это лидеры в нашей подгруппе. Они уже третий год участвуют в WSB. И нам будет очень приятно с ними встретиться. Ну и показать себя.
Я бы назвала фаворитом сезона, не только подгруппы, да, а сезона, потому что очень опытный, прекрасный тренерский состав, опытный менеджмент, они знают все тонкости.
Паралельно з командними відбуваються ще й індивідуальні змагання, за перемогу в яких боксер отримує персональну ліцензію на Олімпіаду. Починаючи від завтра і протягом 4 днів пройдуть поєдинки в обох групах. Трансляцію бою між українськими отаманами та Астана Арланс дивіться на нашому каналі у п*ятницю, починаючи з 23-ї. Руслан Харченко, «Проспорт», 2+2.